Доброго дня. Представтесь, будь ласка, для нашого
Начальник відділу організації дорожнього руху та нагляду за станом доріг Фурманюк Денис Ігорович.
А скажіть, будь ласка, який ведеться вашою службою контроль за газом бутаном, пропаном, побутовими балонами, чи є якісь норми, а також відносно кислородних та азотових балонів?
Мгм. Значить, згідно діючого законодавства, зокрема закону про перевезення небезпечних вантажів, закону про дорожній рух, значить, на Держінспекцію покладено обов'язки щодо контролю за дорожнім перевезенням небезпечних вантажів автомобільним транспортом. Що стосується балонів. Балони – це є тара, одна із, в яких перевозиться небезпечний вантаж. Значить, вони так само, до них, верніше, є певні вимоги при перевезенні, як в автоцистернах, так і в цих же балонах. Значить, стосовно перевезень, регламентують безпосередньо правила дорожнього перевезення небезпечних вантажів. Вони затверджені наказом 822 2004 року, от, який зареєстрований в Міністерстві юстиції і обов'язковий для всіх суб'єктів господарювання. От, в цих правилах чітко визначені обов'язки тих осіб, які перевозять цей вантаж, починаючи з вантажовідправника, перевізника і вантажоодержувача цього небезпечного вантажу. От. Значить, які вимоги? Вимог до балонів, до перевезення є ряд. От. Починаючи з питань охорони праці, тобто ті працівники, які з ними мають справу, так само і щодо водіїв, які перевозять, того персоналу, який здійснює погрузку чи розгрузку таких балонів, вимоги до транспортних засобів, які перевозять балони, я маю на увазі щодо їх маркування, щодо їх додаткового обладнання засобами. От. Ну і якщо ми говоримо про перевозки балонів, такі ж вимоги є і до перевізних документів, які даються на час перевезення. Там в них зазначаються також суб'єкти перевезення безпечних вантажів, я маю на увазі відправники.